Тарифи на електроенергію для населення зростуть вже з першого червня. Вітаю вас, шановні друзі. Як заявив голова споживачів комунальних послуг Попенко, залишилося лише одне питання: який саме буде тариф? Обговорюється цифра між три п'ятдесят та чотири гривні за один кіловат електроенергії.
З першого червня а, тарифи зростуть. Точно, який буде тариф, поки що не затверджено. А вартість о, орієнтовно тариф буде три з половиною — чотири гривні.
Більше того, він заявив, що Міненерго ще починаючи з березня двадцять четвертого року, ще до всіх оцих масових прильотів по енергетичній інфраструктурі України, вже тоді всі ці питання почали підніматися. І на сьогоднішній день вже остаточно вирішено, що з першого червня тариф точно буде піднято. А я вам нагадаю, що починаючи з осені двадцять третього року, я писав в своєму телеграм-каналі, що Міненерго планує підняти тарифи для населення до п'ять п'ятдесят гривень за кіловат, тобто до ринкових тарифів. І вони все це прикривають, звичайно, обов'язковою вимогою Європейського Союзу для того, щоб Україна вступила в Євросоюз, куди нас ніхто ніколи, звичайно, не візьме. Але по факту треба розуміти інше, що всі ці підняття тарифів робляться лише для того, щоб українські олігархи, такі як Рінат Ахметов, хто тримає повністю під контролем всю енергетичну інфраструктуру України, щоб вони заробляли ще більше грошей. І я вам нагадаю, що в той час, коли українська влада планує підняти в черговий раз тарифи для українців, вони продовжують продавати електроенергію в Європу, тому що там у них контракти. Я опублікував на своєму телеграм-каналі заяву голови спілки споживачів комунальних послуг. Посилання на телеграм є в шапці профілю. Я розумію, зараз люди скажуть, так Зеленський казав, що не будуть піднімати тарифи до кінця війни. Але, друзі, ну пора би вже зрозуміти, що все, що каже українська влада, це все абсолютна брехня.